Всіх вітаю із Sinsay. Це відділ Home, все для дому. Буду вам показувати товари для дому. Також там є відділ для дітей дуже класний, багато знижок, також багато новинок. Вони за, замість різдвяної колекції, яка продається, викладають дуже-дуже багато всього новенького. Буду більше обирати те, що ну, таке не показувала, і те, що зі знижками. Ось такі у них є віш, ну, вішаки, дивіться, м'якенькі, в двох кольорах, в зеленому і в такому червоному. Знижка п'ятдесят відсотків за два ось таких. п'ятдесят дев'ять гривень, а коштував сто дев'ятнадцять. Ну так, приємно він оформлений. Також у них ось цікаво, <laughs> цікаво, вперше таке бачу, відро для сміття. Ось воно так виглядає, а потім воно так розгортається. Воно йде без знижки, але просто цікаво стало і вирішила вам показати, що от у них такі є штуки. Ось воно так розбирається, це відро для сміття. Із цікавого також у них є органайзери в двох кольорах, ось в такому світлому і в темненькому. Тут шість органайзерів в цій упаковочці, а, е, три таких як в сіточку і три трішки, ну, е, і, інакших. Ось вони сіточка і такі. Оці органайзери у них коштують, ой, скільки вони коштують? двісті сімдесят дев'ять гривень. І такий, а такий чорний триста тридцять дев'ять, якось дивно. Так, так повісимо. Далі є у них багато вішаків різних, отаких м'яких, наприклад, дуже такі приємні вони на дотик. п'ять штук. Мені взагалі здається, що Sinsay якось змінив підхід до якості своїх товарів. шістдесят дев'ять гривень коштують оці п'ять вішаків, такого вони величенького розміру. Є в рожевому і такому більш сірому кольорі. Потім знижка йде на вішак, це називається, такий, як розгортається. Зараз я вам покажу, сто п'ятдесят дев'ять гривень, якщо він намальований. Ні, не намальований. Ну, я, ви зрозуміли, да, як він так розгортається, цей вішак. І в нього як кармани такі виходять. Він коштував двісті тридцять дев'ять, а зараз коштує сто п'ятдесят дев'ять, як завжди. А ось розміри. А ось він намальований в маленькому виді, двадцять п'ять на тридцять п'ять і метр десять він в висоту йде. Також тут за сто двадцять гривень. Мені здається, що це також вішак. Ой, це така коробка п'ятдесят на дев'яносто, вісімнадцять сантиметрів висоту. Вона йде на молнії. Ну, намальовано отак, що вона йде на молнії. Тут, як завжди, заклеєна назва. Коштувала двісті шістдесят дев'ять, а коштує сто двадцять дев'ять гривень. Так, вона тут обірвалась. Далі, це коробка для зберігання також, мабуть, меншого розміру за дев'яносто дев'ять, а коштувала двісті сорок дев'ять. Також з ручками такими ця коробка, ну вона цікаво. Також ось на молнії, бачите, намальовано сорок на п'ятдесят, вісімнадцять сантиметрів висоту.
Це, мені здається, а, також для зберігання такі цікаві, слухайте. Ой, такі прямо не розгортаються тут. Е, Це називається кошик для зберігання сто дев'ятнадцять гривень. Так, а розмір тут намальований one size. Написано one size. Ну, не бачу розмір, вибачайте. А ось розмір тридцять на сорок п'ять. А ось він отак, гляньте, як він цікавий, так розгортається. Ну, тут багато, і в-, на, за-, зі знижками багато речей. сто тридцять дев'ять гривень. Також кошик такий, сто тридцять дев'ять, тридцять три відсотки знижки в білому кольорі, дев'яносто дев'ять, ось такий сорок на дев'яносто. А, оце також вішається з такими карманчиками. сорок на дев'яносто також називається вішак, а коштував сто сорок дев'ять гривень. Ну, так на стіну повісити. Цікаві такі позиції. Я вам не показувала у них декор звичайний, не різдвяний. У них є ось такі квіточки по сорок дев'ять гривень, доволі великого розміру. Ось бачите, така вона велика ця квіточка і така приємна. На колір є в такому за сорок дев'ять гривень. І наверху ось такі навіть є. Я навіть не знаю, як це назвати, як комиш. Е, комиш якось мені писали, по-інакшому називається українською начебто. І ось тридцять дев'ять такий в рожевому кольорі гарно виглядає. Хочу сказати, ще скільки коштує ця ваза, двісті шістдесят дев'ять, двадцять один відсоток на неї знижка. Дуже гарна ось така, як під дерево зроблена ваза. Ще такі вази у них є в продажу. Ці без знижки двісті дев'ятнадцять, а ось такі зі знижками я дивилась, ось те, теж така кругленька, цікава, е, ваза, важка, сто шістдесят дев'ять, а коштувала триста тридцять дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка на неї. О, ще в срібному такому кольорі, теж зі знижкою сто шістдесят дев'ять, а коштувала триста тридцять дев'ять. Також цікаво в цьому срібному кольорі, слухайте. Класно, є маленькі вази по сто сорок дев'ять, вони йдуть без знижки. І в золотому ще кольорі, я думаю, також коштує. Ні, а в золотому знижки нема. В срібному є, в цьому матовому білому є знижка, а і в дерев'яному є, а так немає. Далі тут щось напиш-, написано від дев'ятнадцяти гривень. Щось тут по сімдесят дев'ять, ось оці як орхідеї, такі квіти різні. Ой, такий, така квітка цікава, сто шістдесят дев'ять гривень. Ось вази по двісті дев'ятнадцять, без знижок ідуть такі вази. А ще, ага, наверху покажу сто шістдесят дев'ять. Ось такі соняшники у них гарні. По дев'яносто дев'ять гривень цілий такий букет наверху. Слухайте, гарний цей соняшник. Дуже. Навіть хочу його дістати. Класний такий букетик за дев'яносто дев'ять, а коштував сто шістдесят дев'ять. Так, ось такий соняшник. Поставимо його в цю вазу. Думаю, це не суттєво.
Далі, тут щось написано по дев'яносто дев'ять, пуансетія, ось оця, дивіться. Нічого собі, яка гарна, за дев'яносто дев'ять гривень, а коштувала двісті дев'ятнадцять, п'ятдесят п'ять відсотків знижки. Ось така пуансетія, гляньте, як вона виглядає, начебто як жива. Класно. За дев'яносто дев'ять ось оця пуансетія. Ой, хоч би не впала. І ще така у них є, як прикрашена золотом. Ух ти, за сімдесят дев'ять гривень. Знижка п'ятдесят три відсотки, а коштувала шістдесят дев'ять. Ой, а коштувала сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят три відсотки знижка. Багато різних квітів. Ну, наприклад, беремо такий горщик. Це, я думаю, що без знижки йде, як новинка. Навіть видно, що багато виклали сто дев'ятнадцять гривень, ось такі в горщику різних кольорів. Ой, ну це взагалі клас, оце мені подобається, так гарненько виглядає, знаєте, ці більш такі, як начебто живі, сто дев'ятнадцять гривень, лаванда ось в такому гарному декорі, оця лаванда сто тридцять дев'ять, ні, триста тридцять дев'ять, ну лаванда дуже гарна. Багато квітів, вони вже як до весни готуються. Тут квіти йдуть зі знижками, дев'ятнадцять гривень ось такі квіти. Це як, як вони називаються, гвоздіка, я навіть українською, треба потім переклад подивитися, навіть і не знаю. Далі сімдесят дев'ять гривень, ось така велика квіточка, це без знижки йде. Тут багато різних квітів, вази я вам показала. Далі по дев'яносто дев'ять ось такі пледи, ні, ці по двісті шістдесят дев'ять, а отакі рожеві, рожеві, о, по двісті шістдесят дев'ять зі знижками, дев'яносто на дев'яносто, такий квадратний плед, до речі, коштує п'ятсот дев'ятнадцять. Так, треба йти, тому що тут вони так кричать, прям ці дівчата зібралися і кричать разом. Продавці-консультанти вирішують, що де буде лежати. Не пам'ятаю, показувала вам такий плед, дивіться, яка знижка класна. сто шістдесят дев'ять, триста тридцять дев'ять коштував, п'ятдесят відсотків знижки, сто тридцять на сто шістдесят. Такий сіренький плед зі знижками. Дуже багато у них ось таких, як коробки, да, для зберігання, для чого хочеш. Тут такі коро-, коробка, а внизу і ціна триста тридцять дев'ять різні. Ось оцей відділ я вам показувала, у них є для котів. Для котів, далі я від неї йду, а вона за мною йде. І далі так роз-, ну, розмовляє гучно, показує, що треба робити. Мабуть, якась начальниця. Так, далі постільна білизна шістсот п'ятдесят дев'ять, це без знижки, але якась є на знижці триста сорок дев'ять. Якась повинна бути. Тут все так перерито, може ось оця, як зимова, ні, шістсот п'ятдесят дев'ять. Ну, може, розібрали вже те, що зі знижками. І внизу тут сто п'ятдесят дев'ять такі пуфіки, слухайте, цікаві. Ось такий пуфік, <laughs> м'якенький, сто п'ятдесят дев'ять великого розміру, зараз вам скажу. сто п'ятдесят дев'ять подушка. Ну, тут не видно, може це мається на увазі для кота, а може просто подушка мається на увазі. сорок один відсоток, сорок п'ять в діаметрі, коштувала двісті шістдесят дев'ять, сорок один відсоток знижки.
Так, а де ж тут що за триста сорок дев'ять? Може, дійсно розібрали? Ще мені ось такі наволочки у них подобаються за двісті дев'ятнадцять, а оці йдуть за знижками дев'яносто дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять. Я те, що вам от таке показую більше зі знижками, і те, що не показувала. Ось тут у них такі короби для зберігання, чудова ціна написано. Зараз я його візьму, він дерев'яний, якщо в мене вийде. Ага. Так, показую такі відділення. В нього зручно тут ручка, бачите, посередині. Такий короб, е, коштує триста вісімдесят дев'ять. Написано кошик для зберігання. Для... І он, вони є в таких, ну, в різній формі, такі кошики. Такі також є, це те, теж кошик для зберігання. Ну, щось по типу такого кошик для зберігання, може, це і по-іншому називається. двісті тридцять дев'ять гривень коштує. Ще мені п-, сподобалось під, е, зубні щітки у них сімдесят дев'ять, от зі знижкою такий, ну, стаканчик під зубні щітки, а коштував сто сорок дев'ять, сорок сім відсотків знижка, такий з зірочкою. О, гарно виглядає. Ще такі стаканчики по сто дев'ятнадцять гривень. Так, для, це для туалетного папіру тримач за сто двадцять дев'ять, а коштував він двісті шістдесят дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижки. Далі, а, ще от у них написано, що це така поличка для bathroom, там, для ванної кімнати, двадцять три на п'ять на сімнадцять і висоту вона пів метра, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, металева з деревом. Далі, рушники поки без знижок, тут двісті дев'ятнадцять, ну, наприклад, сто вісімдесят дев'ять, п'ятдесят на сто. Килими, знову зі знижками, шістдесят на дев'яносто, сто сорок дев'ять, п'ятдесят шість відсотків знижки. Знову і тут килими, і там килими, чи то вони їх попереносили, я вже не пам'ятаю. сто сорок дев'ять гривень. Такий він килим. От як він виглядає, хоч трішки його вам так розгорну, начебто і нічого. І декілька його йде кольорів, цього килиму, от зі знижками. сто сорок дев'ять. От такий колір, е, більш темний, оце те, що зі знижками. Інші вже без знижок по двісті дев'ятнадцять. Килими ще ось такі є, килими цікавенькі. А ну, а них скільки м'які такі. Немає ціни чи що? Да, вони всі без ціни, мабуть, вони будуть клеїти. Може, як новинка. Немає. О, на ці щітки йде знижка. Ух ти, вона та, така прям в гарному, як стакані сказати, сто шістдесят дев'ять гривень. Це щітка для туалету. Коштувала триста тридцять дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. Ну, виглядає вона, от ця сама коробочка, гляньте, яка гарненька по кольору, да? Дуже, дуже приємна. А інші без знижок двісті шістдесят дев'ять. От саме ця така на металевій ручці сто шістдесят дев'ять. Не написано її висота. Ну, мабуть, от, ні, не написано, як завжди, заклеїли.
А ось у них покривало ще в рожевому кольорі прийшли, але вони без знижки. Ось такі ж у них там лежа-, лежать бежеві зі знижкою по двісті гривень, а ці шістсот п'ятдесят дев'ять, сто вісімдесят на двісті двадцять. Точно такі ж. Я, може, вернусь потім <laughs> навіть покажу, якщо в них не в другу сторону прибрали. Тут у них для дітей, бачите, є дитячий світ. Я вам, ну, трішки щось зі знижками покажу. Я навіть, е, раніше не знала, що у них окремо ще для дітей є. Такі подушечки для дітей, гарненькі, маленькі, приємні на дотик сто двадцять дев'ять, двадцять на тридцять. А оці йдуть біленькі без знижок. Ці йдуть зі знижками, ті без знижок. Ось такі для дітей, е, нагру-, е, нагрудник дитячий сто сорок дев'ять, з такого, як прорезиняного матеріалу йде. Ой, далі ось така штука, це що таке? Назва полиця двісті шістдесят дев'ять. Ось вона так кріпиться. сто шістдесят дев'ять така полиця. Далі тридцять дев'ять гривень такий чохол. Так, чохол, я так розумію, да, на молнії. А де його розмір написаний? тридцять дев'ять гривень. Ага, дивимось, тридцять дев'ять, дійсно, сорок на сорок, а коштував шістдесят дев'ять, сорок три відсотки знижка. Ось в таких вони, а цей сімдесят дев'ять, ось в такому кольорі. Ну, для дітей, якби сімдесят дев'ять, такі, як мультяшні якісь герої. Далі плед такий також мультяшний, бачу, що зі знижкою. Тут плед якось у них темно в дитячому відділі, сто шістдесят дев'ять гривень, а коштував триста тридцять дев'ять. Також п'ятдесят відсотків знижка, сто тридцять на сто шістдесят. Гарні такі. Такий є плед, більш такий, як в блакитному кольорі. Тут хтось уже розгорнув, тому так трішки вам його і покажу. Зараз навіть відійду. Ось такий. Ось так, ну, приємні такі пледи. Далі, що тут іще? Дитяча м, білизна, комплект, я так розумію, із двох, да, для поду-, ну, наволочка і простинь. Коштує, до речі, шістсот дев'яносто дев'ять, а коштуває сімсот дев'яносто дев'ять. Ні, наволочка і простирадло. Ось так, дві одиниці. А що ж тут по сто шістдесят дев'ять? Ой, такі, мабуть, оці подушки зі знижками. Да, сто шістдесят дев'ять. Ага, подушка, а вона що держить ще плед такий. Ага, сто шістдесят дев'ять. Там просто не наклеїли знижку. сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Так, дивіться на маркування, ну, зрозуміло. Тут він такий держить ось оцей плед згорнутий. Можна і на подаруночок, дуже цікаво, в комплекті йде плед з подушкою. Гарна така ідея. Тут іще наверху такі подушки. Також ось я не знаю, там як з якимись... А, з покемонами. З покемонами скільки коштує? Подушка дев'яносто дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять. Ось така з покемоном. І плед, мабуть, я думаю, з цієї ж колекції зараз глянемо. Може, також з покемоном двісті дев'ятнадцять? Ні, просто сто тридцять на сто шістдесят в такому кольорі. Ось така подушка.
Це також, мабуть, якийсь як покемон. Ага, да, покемон. Оцей покемон коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Ось так. Ну, я вам так відійду, покажу, яке воно з виду симпатичне. Ще такі, оце вже різдвяні більш, е, сто шістдесят дев'ять написано, сто вісімдесят дев'ять. Ось бачите, як в різдвяному такому він держить такий плед і така подушка. І така, да? А, це така ж. І ось така ще велика, як сніговик, за сто вісімдесят дев'ять гривень подушка. Тут для дітей у них багато всього, а ще у них є, ого, нічого собі, сто двадцять дев'ять, що це таке? Коробка така коштує, е, ось розміри написані, сто двадцять дев'ять гривень. Якщо вам потрібна коробка, коробка, ціла упаковка коробок за сто двадцять дев'ять гривень. Дивіться, скільки їх тут. Ось отакі коробки великі. Далі, ось такі соломки, трубочки по дев'ятнадцять гривень, а коштували тридцять дев'ять. Такі замість сімдесят дев'ять, тридцять дев'ять, ну, для прикрас. Далі от це на день народження. На день народження сто дев'ятнадцять гривень. Цифри також є по двадцять дев'ять гривень. Ну, це все для дня народження. Щось така, як, е, це не сукня, а просто, е, спідниця, да, і така корона двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. І у них є коврики також триста вісімдесят дев'ять, знижок немає. двісті шістдесят дев'ять, і ось такий навіть коврик у них є за сто сорок дев'ять гривень. Розміри, я думаю, стандартні розміри, як і скрізь, да, коврик. Ну, просто якось отут G-мат бачу, а не бачу розмірів. триста вісімдесят дев'ять, де вони їх чи заклеюють. А ще ось такий в чорному кольорі є. Мабуть, також триста вісімдесят дев'ять коштує. Так, да, триста вісімдесят дев'ять. Ну, а у них такий асортимент гарний. Є ще такі коврики по сімдесят дев'ять гривень написано, цей сто шістдесят дев'ять. Ось такий для підлоги, бачите, як він трішки силікона добавлено. сімдесят дев'ять, ось оцей як більш різдвяний. Ось сімдесят дев'ять, отакий от. І сто дев'ятнадцять, там якийсь такий зелений он, в зеленому кольорі. Далі тут іще в дитячому відділі дуже багато у них всього цікавенького, такі як герої мультяшні, триста вісімдесят дев'ять, такі подушки коштують. Є ось такий набір білизни з єдинорогом, ось з трьох одиниць, як бачите, коштував п'ятсот дев'яносто дев'ять, зараз коштує двісті вісімдесят дев'ять. Нічого така ціна, ну мені так здається, нормальна ціна. Такий гарний візеруночок. Також, ой, що це таке? Як коробочки якісь тут складати, да? Це у них сервант називається, триста вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий дитячий сервант. дев'яносто дев'ять, гляньте, з ламами, яка гарна. Подушка, на неї знижка сорок на сорок.
Далі такі коробки для дитячих, ну, іграшок, мабуть, ну, щось можна в них класти. Ага, ро- вона в розібраному виді, а тут вона в нерозібраному, скільки ж вона коштує. Ой, вибачте, але ж треба ціну подивитись. А, бачу, триста вісімдесят дев'ять, ось ця велика коробка. триста вісімдесят дев'ять, да, і рожева отака. Це для дівчат, а це для хлопців. Далі подушки по сто двадцять дев'ять, знижка п'ятдесят два відсотки. Постільна білизна ще в такому кольорі. Ой, лама тут на подушечці, глянь, такий, е, цікава, двісті вісімдесят дев'ять, також три одиниці, так, таких же розмірів, але в іншому дизайні. Тут іде, е, на подушку ця наволочка сто сорок дев'ять, сорок на сорок, така м'якенька з зірочками. Ну, без знижки. Ну, гарненька. Ой, дивіться, які в них крючки є цікаві для дітей. Зараз глянемо, скільки вони коштують. сто сорок дев'ять гривень, вони поки йдуть без знижок. Ой, такий стільчик ще є. Ось показую, так відійду трішки. Такий триста тридцять дев'ять гривень коштує. Ось так відійду, покажу, що отакі є. триста тридцять дев'ять дитячі стільчики. А дивіться, скільки ще такі пледи є з котами, ось оці подушка плед, але без знижки триста вісімдесят дев'ять. Оці гарні в зірочку по триста тридцять дев'ять. Короби є ще в жовтому кольору. Такі подушки по сто сорок дев'ять. Набір такий для малювання. Набір для малювання навіть сто вісімдесят дев'ять гривень для дітей. Наборчики, а, отакі, бачите, йдуть без знижки, п'ятсот дев'ятнадцять і за двісті вісімдесят дев'ять іще такий набір. Ну, тут дві одиниці, п'ятдесят шість відсотків. В такому кольорі і в такому зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ух ти, а це такі пледи цікаві для дітей. Слухайте, гляньте, як начебто тут, я не знаю, динозаври, да? чотириста шістдесят дев'ять, сто сорок два на сі-, шістдесят шість. Ага, це як акула. Це акула. Так, да. Це що її вдягати як ко-, костюм? Зараз глянемо, що це таке. Все таке, що це таке? Це як вдягати, бачите, в акулу вдягатись. Так, ой. Так, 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 шарк я бачу, розміри сто сорок два на шістдесят шість. Так, дивіться на внутрішньому маркуванні. А що ж це таке? Що ж це таке? Ну, пишіть, хто знає, чомусь я не розібралась. Це як дитячий, що це таке? Не знаєте, це для дітей вдягати, як в акулу? Чи просто такий плед?
Мешок, может, какой-то спать или что?
Мішок, да? Даже не, не, не можу знайти, як воно називається. А, може, як спальний мішок такий цікавий. Ну да, він зас-, застібається.
Бланкет, ну да, раз бланкет, то все-таки плед. Це такий плед, як мішок, ось мені підказали. Дійсно, да, цікаві. Такі для дітей. Цікаві дуже. І тут для дітей такі маленькі подушечки, як ялиночки, сто шістдесят дев'ять, ну, в новорічному такому. Ой, а гляньте, як тут іще гарні які, ну ці без знижки йдуть. шістсот п'ятдесят дев'ять, сто десять на сто сорок. Складається, ось сюди плед отак складається. Цікавий дуже дизайн. І за шістдесят дев'ять можна такий маленький, як з пряниками купити, п'ятдесят чотири відсотки замість сто сорок дев'ять. Дуже багато у них акцій в Sinsay. Не тільки в Home, а скрізь, і скрізь розпродаж, і дуже багато людей. Е, І ці у них будуть акції все більше і більше, ну як, становитись все більше, а потім у них навіть якось починається, що ти береш одну річ на розпродажу, а на другу, наприклад, тобі знижка п'ятдесят відсотків, а потім взагалі буде один плюс один, буде три. Ось, слухайте, ось така подушка, як антистрес, чотириста п'ятдесят дев'ять, два в одному намальована. А ось вони такі подушки, два в одному. Прикольно. А, можна з неї таку круглу, а можна потім на шию. Ух ти, да, я не знала. А потім як на шию, як дорожню зробити. чотириста п'ятдесят дев'ять, ось такі подушки. Дуже великий у них дитячий відділ, багато всього цікавого. Є навіть парасольки по сто сорок дев'ять в чорному кольору, такі невеликі і неважкі. До речі, парасольки, це добре, сто сорок дев'ять. Можна і купити таку парасольку за сто сорок дев'ять гривень. Багато рушничків різних, багато всього для діток, як бачите, і для маленьких, і такі сумочки є. Кошик це також для зберігання триста вісімдесят дев'ять кошик. Написано розпродаж, двісті тридцять дев'ять така подушка, але тут все, е, без розпродажу. Ой, навіть такі є, не побачила. Гляньте, яке відро для сміття цікаве. С-, таке з котиком. Ой, так, кришку зняла. Так, двісті шістдесят дев'ять ось таке відро коштує, двісті шістдесят дев'ять. Ось воно так. Ага, ось так відкривається. Опс, цікаве. двісті шістдесят дев'ять. Кошик такий для зберігання, сто шістдесят дев'ять. Ось він в зібраному в-, виді. Ну, дійсно, багато цікавих речей. І для дітей, і для дорослих. Все, що хочеш. Лего. О, Лего. А ну-ка, скільки коштує? триста тридцять дев'ять. Кошик для зберігання Лего іграшок. Щось так. А це плед, я так розумію, складений як, е, в Санта-Клауса цей плед. сімдесят на сто десять.
Він коштує дев'яносто дев'ять гривень, як тут і написано. Є також у них великі такі сумки. Гляньте, можна як тут, ну, поруч з цим, що для дня народження, такі сумки тридцять дев'ять. Ой, яка класна. Ну так, розкладаєш і комусь подаруночок принести. Класна сумочка. Ось такі навіть більше розбирають, як панда. Також тридцять дев'ять, слухайте, класні такі сумочки у них продаються. Оці по п'ятдесят дев'ять такі великі. Ось рожева така шопінг. Е, завжди це класно. п'ятдесят дев'ять гривень коштує. І такі ось кошики для зберігання сто шістдесят дев'ять, червоний і зелений. А коштував дві-, триста тридцять дев'ять, на нього знижка йде п'ятдесят відсотків. Да? <laughs> Дякую. Да, ясно. І вам також дякую. Так, бачите, як мене по голосу навіть узнають. Приємно дуже. І показали палець вверх. Дякую, дякую. Приємно дуже. Зараз покажу вам цей плед, що от дійсно той рожевий йде. А, ці, б-, а вони їх кудись прибрали, все, не покажу. Був такий же, ось вони, дивіться. Ось оці йдуть по двісті дев'ятнадцять, а ті нові прийшли рожеві по шістсот. Зараз розгорну, гляну, може його купити двісті дев'ятнадцять гривень. Ну такий якийсь колір, якби трішки яскравіший був. Той рожевий прям гарненький за шістсот гривень. На цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що дивитесь мій канал. Приємно навіть, коли люди підходять. Завжди це приємно. Я залишу в першому закріпленому коментарі адресу цього великого магазину, новенького. Він відкрився в-, всередині листопада. Тут дуже великий відділ Home. Дуже багато знижок. Знижки діють по всій Україні. У них є сайт офіційний. Можете зайти, подивитись, навіть замовити. Там також все це є ще в більшому асортименті. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.